Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, починаю проходити режим Сталевий мисливець. Це такий режим, кожен сам за себе. Такі прокачуємо танчики. І обрав я танчик, це Варяг, це ніби такий, е, ніби КВ, КВ танчик, важкий танк. І одразу я з'явився на такій зимовій мапі. І що, одразу ж треба мчати, пошвидше збирати оцей лут, щоб пошвидше розвинути танчик. І що я бачу? Німець бореться з СТшкою, і треба якось, е, треба якось вбити, щоб вони мене вбили. Ну, поки вони зайняті один одному, я побахкаю по... Так, німець майже вбитий. Треба, значить, вбити. Ага, ось цього британця треба, значить, мені добити. Ех, шкода, я не влучив. Ну, нічого страшного, зараз я його спробую вбити. Он, у нього маленький барабанчик на, на дві пульки. Щось я не влучаю і кудись він втікає. Так, дев'ять секунд, я не хочу за ним бігти. Він сам до мене зараз виїде. Такий початок доволі динамічний. Одразу два супротивники біля мене з'явилися. Зараз, зараз я його спіймаю. О, і все, я його піймав. Альфа у цього танчика доволі велика. Скільки там, якщо я не помиляюсь, двісті сімдесят з одного пострілу. І одразу, одразу максимальна швидкість прокачуємо. Дуже мені пощастило. Швидкісна перезарядка радара я завжди беру. Чим частіше ви перевіряєте навколо себе, чим тим ви краще володієте інформацією, що навколо вас відбувається. Так, так, головне мені зараз оцей ап підняти, щоб покращити там краще гармати. Я завжди беру цю разову шкоду, тому що оці парні пушки мені не, не подобаються. Так, і що робити далі? Треба, треба подивитися, що навколо мене коїться. Ага, тут нема нічого. Бачу, що жовтенький лут позаду мене. Треба пошвидше збігати його підібрати.
Так, у мене вже два кіла є. Опа. А десь біля мене є супротивник. Треба бути обережним. Да, даже два супротивника. Так, цей лут я не хочу брати. Треба подивитися, хто тут у нас є. І це знову цей німець. Ну, з покращеною гарматою я його швидше приб'ю. Бачите, два шота і він майже вже дохлий. А у нього теж була пушка прокачана, але я його добив, забрав його лут. Тільки не пам'ятаю, скільки, з ким він там бадався. Так, у мене вже три кіла. М, вже, вже тринадцять гравців залишилось. О, ще один хлопчина катається. Так, ага. І хто там у нас? Зараз оцього бота треба вбити. Нічого собі, він мене майже вбив. Ну, це така дуже... А, він мене зараз вб'є. Дуже така ситуація. Ну да, він мене вб'є. Цей... Ось ця пулька, яка наносить, ну, доп шкоду. Дуже така бронювання ж беру. Це, по-перше, бронювання, по-друге, це хпшки. Так. <laughs> В останні секунди я зміг відродитися. Ну, нічого страшного, будемо ще намагатися вижити у цьому бої. У мене ще залишилось два апи. І до цього моменту треба якось вижити. Так, ще один важкий танк катається. Саме головне — це не потрапити під, під, прос, під битву між е, де, деякими супротивниками. Під перехресний вогонь. То сто відсотків буде поразка. А так, коли ви катаєтеся е, отак от біля е, ну, краю, краю, по краю мапи, хай він їде далі. Не хочу я з ним битися.
О, краще оцей жовтий лут я заберу. Так, бот кудись дивиться. Він е, по комусь е, стріляє, бачите? Десь там е, якийсь гравець є. Залишилось одинадцять гравців, ну точніше десять. Це зі мною одинадцять. На лічильнику можна побачити. І завжди бронювання. Так, поки не беру, тому що десь там хтось є. О, все, бронювання ми взяли. Залишилось останній ап, там буде дуже така потужна гармата. Так, вісім гравців. Біля мене нікого нема, я дивлюсь. Сканую навколо себе. Так, і в мене завжди таке правило їздити по, по краю мапи, щоб не потрапити під якийсь, ну... О, он він катається, ще один супротивник. Ну, я туди не хочу. О, бачу, що байланг там здох, та ще один байланг. Два китайця здохло там. А хто ж їх вбив? Вони, мабуть, один одного повбивали. О, оце мій шанс. Два, два лута валяється з двох вбитих, вбитих танків. Ще й жовтенький лут. Оце так пощастило мені. О, я бачу, хтось неподаліку синій лут забрав. Десь тут є танчик, але нічого страшного. З'явилася жовта зона, відлік часу, і тому мені так здається, так, оцю обидва лута я забрав, і ви бачите, що я майже апнув цей танчик. Залишилося ще трішки, це скільки там е, стандартних отаких лутів, жовтих та зелених, ще мені залишилось три штучки взяти, і буде у мене гармата. Тоді буде простіше трішки е, битися з супротивником. О, я бачу ще битву і добиваю я СТшку. У мене вже чотири кола, але треба якось... Хай вони з, один з одним там б'ються, а я від'їду подалі.
Ще жовта зона. Залишилося дуже небагато простору на цій мапі. Не знаю, вспію я зелену, зелену лут забрати чи ні. А може і вспію, залишилося тридцять секунд, але ще е, одна є хитрість. Там же ж у цій червоній зоні, коли ви знаходитесь, е, там до поглинання десять секунд, щоб виїхати. Так, і останній оцей жовтий лут беру, і у мене вже буде максиман, максимальний ап цього танчика. Так, скільки там разова шкода. Оце, оце дуже сильна гармата. Буде бахкати по шістсот. Так, залишилось скільки там? чотири десь супротивника. А зони вільні скільки? чотири квадратики. Німець по мені бахкає. О! Цього Еміля вбили Кранвагена. Так, біля мене супротивник і... А, він заїхав сюди, да? Хочеш зі мною побавитись, але я зараз втікую від тебе. О, ото краще один з одним битися. Битися он в жовтій зоні. Ух, по шістсот, оце так альфа. О, це поганенько, треба від'їхати. Так, Паттон залишився. Але він напівдохлий зараз, якщо я вспію. Ех, шкода, не вспів. І залишилася одна тичка, і буде перемога. Він мені нічого не зробить, <laughs> головне його наздогнати. Оце так пощастило. Я добивав підранків. Непоганий вийшов бій. Зараз ось цього дружбанчика я наздоганю і вб'ю його. Він молодець, одразу на мене виїжджає. Так. Поставимо міни на всяк випадок. Але він знову від'їхав і залишилася одна тичка, і це буде перемога. Все, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Будемо переходити до післябойової статистики.